Дзень-зелень. Еміль вчиться їздити на велосипеді. Каченя Еміль та лебідь Генрі найкращі друзі. Погода сьогодні видалася пречудова. На думку Генрі, ідеальна погода для пригод. А знаєш що, Емілю? Сьогодні ми поїдемо у невеличку подорож на екскурсію. Що скажеш? О, так! Вигукує Еміль і біжить до автівки. Він уже відчинив дверцята й заліз усередину, коли Генрі схилився до нього й промовив. Та я взагалі гадав, що ми поїдемо велосипедом. Теж добре, знизав плечима Еміль. Він вистрибнув з машини і застрибнув у причіп велосипеда. Генрі зітхнув. Та, власне, я хотів, щоб ти сам їхав на велосипеді. Що? Еміль нічого не второпав. Але ж я не вмію. Крім того, у мене немає велосипеда. Та-дам! Це мій подаруночок для тебе. Генрі аж сяяв. Я знайшов найкращий велосипед. Ідеальний для твого зросту. А кататися на велосипеді просто, тож ти навчишся дуже швидко. Тобто просто зараз. Але в мене не вийде, заперечив Еміль. Хай тобі кряк. А вже ж вийде. Це зовсім не складно. Сідаєш, крутиш педалі, їдеш. Дуже просто. Еміль із сумнівом подивився на велосипед. Дуже просто? Справді? Генрі завзято закивав. Еміль нерішучо сів на свій новий велосипед, поставив качині лапки на педалі і швак! Впав разом із велосипедом. Ти казав, що це просто, почав рюмсати Еміль. Ну, може, й не так уже й просто, пробурмотів Генрі. Трохи поміркувавши, він несподівано вигукнув. Ідея, ідея, я маю ідею. Але яка саме ідея спала йому на думку, Генрі так і не сказав. Завтра знову обіцяють гарну погоду, тож завтра спробуємо дещо інше.
Усю ніч Емілеві снилося, як він падає з велосипеда. І каченя прокинулося, спітніле від жаху. А погода наступного дня і справді видалася чудовою. Коли Еміль підвівся і вийшов на вулицю, Генрі вже кружляв по подвір'ю на велосипеді без педалей. Що це? Здивовано запитав Еміль. Навіщо ти зняв з велосипеда педалі? А це не велосипед, це велобіг, відповів Генрі. Я дістав його спеціально для тебе. Емілеві стало цікаво. Він сів за кермо, відштовхнувся ногами. І йому все вдалося. Еміль чудово вправлявся з велобігом. Він навчився добре тримати рівновагу і катався дедалі швидше. Неймовірно, зрадів Генрі. Це працює. А тепер спробуймо знову з велосипедом. Дарма він сказав це слово. Ні, тільки не велосипед. Ва! Я більше не хочу їздити велосипедом, заридав Еміль. Генрі знову мусив його заспокоювати. Ох, не будь таким курчам, сказав він і обійняв Еміля за плечі. Ти просто повинен спробувати ще раз. Ні. Хай тобі кряк. Годі скиглити. Генрі вже втомився від цього. Залізай на велосипед і поклади кінець цьому боягузтву. Але Еміль почав ридати ще голосніше. Ва! Я взагалі більше нічого не хочу, навіть подорожі. Ва! На мить Генрі розсердився так, що аж почервонів. Але потроху він заспокоївся і опанував себе. Гаразд, гаразд, ти маєш рацію. Тобі не слід їхати самому. Я бігтиму поруч і триматиму тебе, так, щоб нічого не трапилось. Еміль із сумнівом подивився на приятеля. Справді, чесне лебедине слово, відповів Генрі і підняв праве крило. Так вони й домовилися. Генрі біжав поруч, і все вдавалося чудово, поки... О, ні! Генрі перечепився. Беркиць! І розтягнувся на землі. Але погляньте-но, Еміль цього навіть не помітив. Він просто продовжив крутити педалі й поїхав далі самотужки.
Чудово, Емілю! Генрі підвівся і струсив бруд із крил. Тепер ми нарешті зможемо здійснити нашу подорож. Але Еміль цього вже не чув, бо він мчав дедалі швидше, дзвонив, як навіжений, у дзвінок і волав. Я їду, дзень-зелень, я їду велосипедом, дзень-зелень, це дзень-зелень, просто дзень-зелень, дивовижно, дзень-зелень. Чудово, тихо зітхнув Генрі. Це буде незабутня велоподорож. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!